Вечірня я зійди над горою. Поговоримо, техасінко, та неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти віта гойдається, не хрещені діть, як у поля на могилі, мовку, а в лісі та на стрісі сич не дуже вищує. Як син трава придали, вночі розквітає, а про я їх добрих знаю, добрих знаю, зора моя вечірня. Мій дружить єдиний, і хто знає, що робиться в нас на Україні. Я знаю і розкажу. і спати не ляжу. а ти завтра тихесенького бога розкажеш.